Я дещо доопрацював свою систему. На реле напруги з'явилось замість таймеру. Воно на вході і воно працює лише у випадку, коли мережа. Я раніше користувався Зубр, вітчизняний виробник, та це також, до речі, Digitop. Ось, і Зубр був у розетку, і виходить, що від нього живились холодильник і решта побутової техніки. Ну і при перемиканні на автономне моє енергозабезпечення за допомогою інвертору просідала напруга, і той зубр, він суттєво вимикався. Ну, суттєво коливання напруги, це і він вимикався і так до нескінченності. Тому я на дін рейку придбав і поставив його так, що він працює лише коли є мережа, коли є живлення від ось цього інвертору, він не задіяний. Ну, ну і також поставив розетку сюди поближче, яка за допомогою ваттметра мені дає змогу за сонячними панелями спостерігати. Ось, зараз вімкнемо інвертор. Один і другий. Другий не буде працювати, тому що зараз є мережа. Ось, а цей почав шукати оптимальну точку, і ось це він дає у електричну мережу і фактично живить ось цей водонагрівач, який лагідний режим тут вімкнено, він шістсот ват потребляє, і таймером він до доти, доки є сонце з цього боку. Він вімкнений, потім вимикається. Ось так. А, ну і, власне, все тут залишилось на місцях, поки тьфу-тьфу-тьфу, система працює.